А моя мама найкраща в світі.
Ага.
Добрий ранок. Що бачу, гірки кваситься.
Добрий ранок. А мені здається, що ти думаєш, що я тобі зараз зроблю каву, всю фігню, як то має бути.
Че? А що не зробиш?
Ні.
А що це таке хамло?
Як то хамло. Не зроблю, бо я собі зробив хіба.
О.
Ви собі спите.
Королева, знаєте, мені взагалі так пофіг, зробить мені каву чи не зробить. Я собі, якщо хочу, можу зробити, якщо хочу. І каву зробити, і води собі налити.
Тобто ти не хочеш кави, та?
Я собі можу все зробити, а от в мене до вас претензії є.
Яка?
Найперше, мені сняться погані сни.
Давай.
А я вже тепер вияснила, чого.
То які тут. Чого?
Хто застеляв мені постіль?
Аркадій.
Чому він застелив мені наволочку не квіточками доверху, а квіточками донизу на моїй любимій ортопедичній подушці? От я тому вирішила, тому мені сняться не дуже приємні сни.
Він видно. Він, видно, не подумав, він, він перепрошує дуже сильно.
Я думаю, що він не подумав.
Угу.
Бо я проснулася сьогодні і думаю, що це робить? Потім дивлюсь на наволочку, думаю, йо-моє, ото.
І то всі сни через наволочку погані, так?
Так, так.
І ти перестелила собі?
Ясно.
Так? І як тобі сни снились?
Прекрасно зразу взлетіла.
Що ти чешеш ти?
Зразу взлетіла.
Та, а чому там вода витікає з того?
Так. Та вони квасяться так би буш-буш-буш і все.
Ну.
Ну то зараз, та, то зараз чуть-чуть так і все.
А, буш-буш-буш?
Але треба на тарілку, напевно, поставити.
Я не знаю, королева. Ну так тут натекло води, то то непонятно. Бо я вчора стою.
Джон, Джон Батькович, Джон, як забув, так по батьку. Ти обіцяв, що ти хрін мені принесеш.
Жоні?
Я йому казала листочки хрону. А він каже, я все покусив, листочків немає, але чуєш, він каже, але я пам'ятаю, де він в мене ріс, я тобі накопаю. Я кажу, Надя, ти просто зніми, як він буде ходити по своєму полю і шукати, де там корні хрону є під землею, і буде копати.
Я думаю, що він тобі накопає.
Я ми вчора з Джона так насміялися.
Ну да.
Ми вчора з Наталією з, з цією говорили, як вона, Надією.
А чекай ти. А.
Говорили, балакали. Ні, ми з Джоніком говорили, балакали, і Джонік добалакався. Ми, ви, бо ми говорили, що нога всихається. Я не знаю, ти бачив сторіс.
Нога розтоптується, а не всихає.
Ну, всихається, а потім Джонік втикнувся. Ми кажемо, Джонік, а в тебе всихається? Він каже, в нього нічого не всихається. Я Надя, в нього всихається. Надя каже, всихається. Я кажу, Джонік, ти що між колокольчиками своїми тими дзвіночками, дзвіночками там що носиш, всохайся? А Джон потім в кінці каже, все, ніхто до мене не прийде.
Джон думає, нафіг я лізу вообще?
А він потім каже Наді, Надя, ну як ти могла, жінка, мені таке сказати? А яка Надя нас спеціально, бо вона зараз поїде, поїде, її не буде, щоб ніхто не думав навіть до тебе прийти.
А,
Коротше, королева, сьогодні неділя. Сергій, бачу, розморожує дріжджі, буде хліб пекти.
Хліб, тісто зараз замішу, ти можеш ти.
А може не печи, я куплю свіженький, гарний гречаний батонік. М, не печи, бо зараз буде двадцять дев'ять градусів спека, то буде в хаті капець.
Це добре. Тоді треба вареники йти робити.
А вареники треба йти. А що вони не ліплять, що вони нічого не роблять?
Бо нема бульби.
Бо вони з'їли всю бульбу.
Не вони, а Аркадій. До речі, не всі.
Але, до речі, Аркадій дуже смачно готує бульбу в цьому аерогрилі.
Ой.
Вона така смачна, що це капець. Та, коротше, королева, нема коли ляси точити.
Ну, хіба.
Сьогодні погода, неділя. Не будьте лін...
Треба їхати на озеро.
не будьте лінивими. Якщо у вас є можливість поїхати, обов'язково поїдьте, бо вже літом тю-тю. Обов'язково поїдьте, пофіг де, десь на свіже повітря, на природу, на річку, на басейн, в кого куди є можливість і бажання. Я б дуже хотіла поїхати десь.
На басейн.
Ні. До гір, наш, наші гори. Що я можу сьогодні десь собі...
А ви їдь туди.
Ні-ні, я сьогодні можу в Кропивник чи куди, я не знаю. Але перше ми проведемо ефір. Ми давно з вами не були в ефірі. Ну, на резервній сторінці, бо ми тут знов заблоковані з ефірами.
Ну так. То ми радувались засильно, нас взяли і заблокували.
Та, ми тиждень потішилися і на тому скінчилося. Так. Так що на резервній сторінці буде ефір, ми всіх вас ласкаво просимо. Але якщо ви хочете їхати, то їдьте з Богом, відпочивайте.
Так.
Вам не треба сидіти і чекати ефір. Їдьте. Я за те, щоб всі відпочивали, щоб всі посміхалися, щоб всіх панувала в серці любов, в голові любов, щоб ми всі були щасливі, здорові і все в нас було прекрасно.
То так я вчора говорив Аркадія.
Бо в грошах зовсім не щастя, без них, звичайно, зле, але, знаєте, деякі багато, дуже багато багатих людей ще не знають, що таке щастя.
Ну, от іменно.
От, тому ми, ми, тому ми з вами дуже щасливі люди.
Попри те, що мають купу грошей. Все, ідіть.
А мої брати, охренівші чуваки.
А я тобі що зроблю? А вчора хресна мама прийшла, я забув, я хотів заспівати це. А моя мама.
А моя мама найкраща в світі.
Так. Бо я їй казав, а я чую, що тетя Аня говорить, стоїть, каже.
Діти, діти.
Я кажу, в мене сама найкраща хресна. А вона каже, та, каже, то слава Богу, що я тут живу близько, каже, але каже, я вас всіх люблю. Я такий думаю, а, а їх ви, ви що любите, ви моя хресна мама?
Ну, вона біля нас виросла, знаєш.
І каже, ви їх не любіть.
Ти, ти як істинний брат. Діти, вам тако, як мама щось купляє, мені так то подобається, то в тіктоці бачила. От купляє вам щось мама. Ну, не важливо, що. Я думаю, що ви таке заспіваєте, то ваша мама буде просто всі, всі сяяти.
А моя мама.
А моя мама найкраща. Або просто так собі ранок почніть.
Ой, блін, якось нас точно ранок дуже весело пішов.
Так, все. Гарного всім дня.
Угу. І от.
Готуємося до ефіру.
І королева рідко, але робить сама собі кавусь.
І пам'ятайте. І пам'ятайте, що ми наближаємося до першого вересня.
До школи. Але Максим вже старший хлопець, він може сам вставати, йому пофіг вже.
Та чому тут вставати? Просто ми наближаємося до першого вересня, тому ще останні дні. Я знаю, що якщо дітям нагадати, я вчора з Маріною кажу, мій Максим, як я йому нагадую, що перше вересня, Скоро він каже, мама, я тебе прошу, заговори мені, потім вона каже, Свята, ти не повіриш, мій малий то саме мені каже, мама, не нагадуй мені.
Дай, то так скоро закінчиться, що діти потім ще будуть жаліти про ту школу.
Ну та, але, знаєте, ну, то що
Все, не затягуй мене знову якийсь діалог.
коли ходять в садок, воно теж так говорить, потім, а Лойчика прям ні. Коли ходять в садок, так говорить, потім ходять в школу, так говорить, потім думають, о, я виросту і відісплюся.
То. Ага, Максим вже раз таке говорив, я пам'ятаю.
Все. А потім людина виростає, нема коли спати, <laughs> треба йти на роботу.
Йде працювати. В школу ходив в восьмій годині вставав, а тепер треба встати в шостій, бо йдеш на роботу.
І почи... І тепер ні, людина виростає і починаються зовсім нові проблеми. Тому давайте про то не будемо думати, просто знаємо, сьогодні неділя, гарна погода і їдемо кожен, кожен куди може.
От іменно.
Я, я, я просто закликаю, бо зараз люди почнуть закрутки робити, якусь фігню робити.
Ні, та в таку спеку ти що, здуріла?
Не, не, взагалі, неділю нема на що на то тратити. Божий день, є можливість підійти до церкви. Ні, вдома собі Богом поговоріть, наведіть собі контакт.
Ой, все добре.
Бог, ні, я так роблю. Бог добрий, головне, що не забувати, що він є в нашому житті. І все. Так що.